Ми бачимо тут над одвірком напис, дуже цікавий на старослов'янській мові. Він первинний. Сооружився дом храму Успіння Пресвятої Богородиці тисяч, року тисяча сімсот тридцять дев'ятого.
Отець Іван Гедзик показує різьблений напис на надпоріжнику дверей церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Гвізд, і зауважує, що храму двісті вісімдесят чотири роки. Церква – одна з п'ятдесяти пам'яток архітектури на Прикарпатті, яку оцифрували в межах грантового проєкту «HE-CROSS», каже завідувач кафедри геодезії та землеустрою Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, керівник проєкту Микола Приходько. Ще п'ятдесят об'єктів оцифровано на території Сучавського повіту.
Ось, наприклад, для церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що розташована в селі Гвізд, так, здійснено лазерне сканування, зйомка з безпілотного літального апарата. За результатами цих робіт виготовлено віртуальний три де-тур, промоційний відеоролик.
Так виглядає три де-тур церкви Успіння Пресвятої Богородиці, зроблений командою проєкту за допомогою лазерного сканера. А так вона виглядає у об'єктиві нашої відеокамери. У церкві збережений іконостас, відреставровані хрести, а у дві тисячі сімнадцятому році верх церкви накрили гонтою. Храм збудований без жодного цвяха і складали його тричі, розповів парох церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Гвізд отець Іван Гедзик.
Бачимо навіть і фотографію нашої церкви, яка тут і написано, що громада села Гвізд за сорок польських злотих придбала церкву Успіння Пресвятої Богородиці в Манявському скиту і побудувала її тут у селі Гвозді. Тобто перший раз, як вона була складена в Манявському скиту, другий раз в урочище Могилки і третій раз уже тут сімсот тридцять дев'ятого року.
Загальна вартість проєкту з оцифрування пам'яток архітектури двісті п'ятдесят чотири тисячі євро, розповів керівник проєкту Микола Приходько. За ці гроші купили квадрокоптер, лазерний сканер, комп'ютерне обладнання, програмне забезпечення. Зробили ремонт у приміщенні геологічного музею університету, виготовили книжки українською, англійською та румунською мовами. Крім три де-моделей пам'яток, можна створювати обмірні плани для їх реконструкції у випадку руйнування, каже Микола Приходько.
Крім того, є сферичні фотографії на точці, де стоїть сканер, кнопку натиснули, він зісканував, ну, поверхню, так, і зразу є сферична фотографія, тобто, що от зберігається в базі даних те, як об'єкт виглядав, ну, на даний момент часу. Потім, наприклад, у випадку якогось, ну, чи стихійного лиха, чи от наслідків, наприклад, військових дій, так, об'єкт зруйнувався, і потім по цих матеріалах лазерного сканування, за допомогою цих фотографій, які є, можна зробити реставраційні роботи.
Загалом команда учасників складалася із п'ятнадцяти осіб. Результати їхньої роботи розміщені на науково-практичному веб-ресурсі HE-CROSS. За словами Микола Приходька, це сприятиме розвитку туризму, адже усі бажаючі, перш ніж планувати маршрут, можуть переглянути пам'ятки заздалегідь і спланувати подорож. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.